Треба три подарунка до ста тисяч гривень дружині та батькам. Що порадите?
Давайте розглянемо, що в нас є. Це буде чудовий подарунок для ваших батьків, якщо вони люблять зранку попити каву. Кавомашина. Смачно, зручно, головне – якісно. Ця машина прослужить дуже довго і ви вписуєтеся в свій бюджет. Ще класним варіантом для ваших батьків буде придбати колекцію побутової техніки від KitchenAid. По-перше, дуже якісний матеріал, вона довго вам прослужить візуально. Подивіться на цю красу. Вибирайте KitchenAid і отримуєте гарантовано якісну побутову техніку. А тепер давайте оберемо подарунок для вашої любої дружини. Подивіться на цю красу. Це набагато краще буде навіть, ніж кавомашина чи якийсь у вас Dyson, iPhone. Подивіться, сковорідки, каструлі, форми для випікання. Просто вона буде найщасливіша. А головне, ви будете завжди ситі. Ще один із варіантів подарунків для вашої дружини – це праска з парогенератором. Заправляєте сюди водичку, кладете, потім вирівнюєте за допомогою пару, і ваші сорочки завжди будуть поглажені, а ви будете завжди нарядний. Також для ваших батьків можна подивитися ноутбук від Apple. Це класний подарунок, тому що вони зможуть переглядати фотографії, дивитися фільми, купувати якісь товари в інтернеті і просто бути задоволеними від того, що вони є власниками MacBook. Третій варіант подарунку для вашої дружини – це пилосос ручний від Dyson, щоб в вашому будинку завжди було прибрано і гарно. Magnet Retail – це ваш домашній шоурум, який відкритий щодня з десяти до двадцяти нуль нуль. Завітайте до нас.